А тим часом українським водіям, заблокованим у багатокілометрових чергах, таки організували допомогу. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури створило для цього спеціальний штаб. Перша партія допомоги, яку привезли, це одинадцять тисяч порцій їжі, сімсот бутлів води та медикаменти, які купили за запитами перевізників. Окрім того, найближчим часом водіям підвезуть понад тринадцять тисяч літрів пального, щоб мали чим грітися. На кожному пункті пропуску, де перебувають українські водії, діє ініціативна група, яка відповідає за роздачу допомоги. Міністерство навіть пообіцяло посприяти евакуації водіїв в Україну, якщо виникне така необхідність. Українські ж водії кажуть, що хоч поляки обіцяли їх підтримувати, ні харчів, ні води їм не давали. Мають проблему навіть із пошуком вбиралень. Станом на понеділок, за інформацією поляків, у чергах на території Польщі в напрямку України перебувають близько двох тисяч дев'ятисот вантажівок. Найбільше напроти Краківця – тисяча двісті, навпроти Ягодина – близько тисячі ста вантажівок, а навпроти Рави-Руської – біля шестисот. Поляки блокують кордон уже другий тиждень, вимагають передусім скасувати транспортний безвіз для українських перевізників.